Ось наше чергове поповнення вівця Дорпера. Це пара для Тайсона. Ми привезли її з Чернівців здалека. Вона така красуня справжня, привикає до своєї нової сім'ї. Ну, дивіться, яка вона гарненька. Вона, правда, ще молода. Їй ще тільки шість місяців і трошки ми ще не злучаємо її з Тайсоном десь через місяці чотири, можливо п'ять, можливо навіть півроку, бо їй ще заскоро до хлопчика. Дивіться, яка вона гарна. Тепер ми всі разом маємо придумати для неї якесь ім'я. Дівчинка. Дівчинка. Дівчинка.